Піти на червону доріжку в домашній одежі — це, звісно, був виклик самій собі. Того, що не кожен е, може вообще піти на такий ризик, а для мене це був ризик. Того, що, е, чесно вам скажу, я була готова до критики, я була готова до хейту, але я хотіла показати, що одяг не важливий. Саме головне те, яка ти людина. Але люди часто оцінюють інших людей по їхньому вбранні. І часто я получаю в коментарях дуже багато хейту з приводу моєї зовнішності, то в мене щось не так в моїй зовнішності, то я не так одіваюся, то ще щось. І я хотіла показати, що одяг не головне. І, звісно, я була готова до великої критики, але я не ожидала, що мене люди будуть підтримувати. Дякую вам. Це для мене було е, приємна така неочікуваність.